Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 3 грудня Верховна Рада України ухвалила рішення про підвищення виплат народним депутатам на 120 тисяч гривень. Тепер кожному нардепу щомісяця виділятимуть по 200 тисяч гривень на роботу з виборцями, утримання приймалень та інші службові потреби. Ось що про це все говорять прості українці.
Парламент проголосовал за увеличение выплат депутатам еще на 120 тысяч гривен. Теперь бюджет депутата на помощников и прочее 200 тысяч гривен в месяц. Это, кстати, тот же самый парламент, который говорил о том, что коррупция — это плохо, какой Миндич плохой и все такое остальное. Также в новом бюджете прописаны выдатки на армию. И что вы думаете? Наверное, повысят зарплаты военным. А вот и хуй. Помимо этого, в бюджете дыра, и на зарплаты военных не хватает 160 миллиардов гривен. Так вот у меня вопрос. Напишите в комментарии, друзья, может, я чего-то не понимаю. Как так получается, что депутаты увеличивают себе выплаты, но при этом не имеют в бюджете денег на зарплаты военных? Ну, видимо, для них приоритетнее свои теплые офисы, чем территория нашей страны.
Знаєте, висловлю свою думку, не знаю, надо вона вам чи ні, з приводу цієї психологічної, яка шириться інтернетом, де прям так, знаєте, всі розказують, всі показують цю фотографію, де в 22-му році Потужний зі своєю командою стояв на Банківській і казав, що ми тут, ми не кинули, ми тут на місці. І зараз 25-й рік, де він стоїть один. І всі пишуть: Боже, його всі предали, предали, друзі, все, нема друзей, він остався один, Боже, пожалій та його втрьох. Знаєте, щоб він узяв цих всіх друзів, які такі сумасшедші гроші, і їх можна було законним шляхом просто посадити, взяв би їх за яйця і підвісив десь там на вірьовочки, тоді да, тоді Потужний молодець. Знаєте, як колись на початку мародерів прив'язували до стовпів, і чомусь мародерство сразу закінчилось. А оце ця психологічна давка, де давлять на народ, що він такий бідний, нещасний, ну слухайте, ну то вже ж ми не дебіли.
Депутати проголосували державний бюджет без підвищення зарплат військовим у 26-му році. А зато собі підняли виплати до 200 тисяч гривень. Ну, звичайно, собі рідненьким підняття виплат, підняття зарплат, а військовим нуль підняття зарплат та виплат. Найважливіше, що у нас є в державі, це наша армія, яка має бути посилена економікою, сильною, Квітучою, вільною, з реформами. А жодної реформи немає в цьому бюджеті, немає кардинальних змін щодо спрощення ведення бізнесу для підприємців, податки яких якраз і становлять 100% всіх виплат та зарплат військовим, бо чиновники собі отримують гроші з європейського бюджету, їм платять платники податків Європи. Як так можливо? 261 зрадник, народний депутат, сьогодні проголосував за такий бюджет. 6 грудня, субота, 12 година дня, я виходжу підтримати українську армію, сказати, в першу чергу гроші мають йти на Збройні Сили України, мають йти на нашу армію та захищати наш суверенітет, нашу незалежність та нашу волю.
Тепер щодо зарплат. Про це стало відомо з фінального висновку бюджетного комітету щодо законопроєкту про державний бюджет на 2026 рік, фото якого оприлюднив народний депутат фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. У документі зазначено, що народним депутатам відшкодовуватимуть витрати, пов'язані з виконанням депутатських повноважень у розмірі трьох місячних зарплат, які не підлягають оподаткуванню. Крім того, законопроєкт доповнює пункт про зупинення на 2026 рік дії окремих положень закону про статус народного депутата саме в частині відшкодування депутатських витрат. У коментарях до законопроєкту Олексій Гончаренко підкреслив, що у проєкті бюджету на 2026 рік не передбачено підвищення зарплат військовим і наголосив на важливості цього питання. За його словами, гідна оплата праці військових є ключовою для мотивації та підтримки боєздатності армії. Депутат зазначив, що кошти на інші статті бюджету, зокрема на депутатські відшкодування та інші потреби, знайти можна, а на військових немає. Він наголосив, що підвищення зарплат захисникам країни слід розглядати не як видатки, а як інвестицію у безпеку держави. Якщо в проєкті бюджету немає підвищення зарплат військових, на інше можна навіть не розглядати, бо нікому вже буде платити зарплату, зауважив посадовець. Свою позицію щодо законопроєкту висловив також підполковник ЗСУ та заступник командира 3-го армійського корпусу Максим Жорін. Він зазначив, що відсутність у бюджеті на 2026 рік підвищення зарплат військовим є серйозною проблемою та порушенням пріоритетів держави у питанні забезпечення обороноздатності. За його словами, армія утримується саме на мотивації та гідній оплаті праці військових, і нехтування цим призводить до погіршення морально-психологічного стану особового складу та зменшення кількості охочих служити. Жорін також підкреслив, що аргументація щодо діри в бюджеті виглядає недостатньо переконливо, адже кошти на інші менш критичні видатки були передбачені. Нагадаємо, що 3 грудня Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на 2026 рік 257 голосами за. Проти проголосували 37 парламентарів, утрималися 24.
Не голосували 27. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.